У Криму затримали адвоката Еміля Курбедінова. Що йому закидають окупанти, як це коментують правозахисники? Розробка керованої F P V ракети для Зе Ес У. Які характеристики майбутньої зброї і що потрібно для початку виробництва? Співробітники окупаційного центру з протидії екстремізму затримали у Сімферополі адвоката Еміля Курбедінова, повідомила «Кримська солідарність». Він один із тих, хто захищає кримських татар у політично вмотивованих справах. Затримали адвоката за коментар у телеграмі, написаний торік у липні. У дописі він пояснив студентам, які мають право на відстрочку від армії, як не потрапити до лав Збройних сил Росії, якщо прийшла повістка. Окупанти стверджують, таким коментарем адвокат нібито свідомо поширив недостовірну суспільно важливу інформацію. На нього склали адмінпротокол та відпустили.
Ну, это полнейшая чушь, по-другому я это назвать не могу. Действительно, я э, очень много э, в социальных сетях размещал и размещаю информацию, и буду размещать информацию по фактам нарушения прав граждан, и за это э, меня не могут привлекать к ответственности как адвоката. Эта информация является абсолютно достоверной, иначе я бы ее не размещал. Но вот, нашли какую-то высосанную из пальца э, ситуацию, высосанную из пальца сам, самими сотрудниками Ц П э, по факту там размещения определенной информации, об этом подробнее. И вот составили такой протокол. Это не что иное, как э, очередная попытка давления, э, оказания давления сотрудниками спецслужб на адвокатов в Крыму.
Складання адмінпротоколу на адвоката Еміля Курбедінова не має жодних законних підстав. Про це повідомив адвокат Микола Полозов у коментарі Суспільному Крим. Окрім цього, каже, у випадку з кримськими захисниками гарантій, що ці адміністративні переслідування не переростуть у кримінальні, немає.
Здесь, наверное, дело не столько в формальном подходе, да, то есть за что там этот штраф выписывают, за что составляют протокол, а в целом в э, таком систематическом давлении, причем, ну, примерно как бы со стороны одного и того же органа, Центра противодействия экстремизма, на независимых адвокатов, которые продолжают работать в оккупированном Крыму. Никаких законных оснований для привлечения Эмиля Курбединова за э, его публикации нет.
Це вже третя адміністративна справа проти Еміля Курбедінова. Перший адмінарешт він отримав у дві тисячі сімнадцятому році. Окупанти засудили його до десяти діб за ґратами за нібито екстремістські дописи у соцмережі. Через рік окупанти порушили проти захисника ще одну справу за буцімто пропаганду забороненої символіки.
Подібні справи порушували в окупованому Криму і проти інших адвокатів. Торік у жовтні після обшуку російські силовики затримали Олексія Ладіна. Тоді окупаційний суд його оштрафував та відправив у СІЗО на чотирнадцять діб. Йому закидали дискредитацію російської армії, а також демонстрацію у соцмережах забороненої символіки. Йшлося про український герб та кримсько-татарську тамгу. Раніше окупанти заарештовували адвокатів Еміне Авамілєву, Айдера Азаматова, Назіма Шейхмамбетова та Едема Семедляєва, а також призупиняли адвокатські ліцензії Лілі Гемеджі та Рустему Кямілєву.
За нашими підрахунками, за десять років окупації Криму щонайменше тринадцять незалежних адвокатів зазнали різних форм утисків. Я би тут говорив на о, фокус тих, хто захищає жертв порушень прав людини і е, свавілля загалом. У такий спосіб окупаційна адміністрація хоче е, переконати адвокатів в тому, що захист інтересів таких груп, він е, ризикований для безпеки і свободи е, самих же адвокатів.
Додалося безпеки у Чорному морі. Про це заявив президент Володимир Зеленський та подякував головному управлінню розвідки та Збройним силам за ліквідацію російського десантного корабля «Цезар Куніков». чотирнадцятого лютого Сили оборони України в окупованому Криму уразили одне з найновіших російських суден. Очільник ГУР Кирило Буданов розповів журналістам, що корабель віз вантаж з Новоросійська до Севастополя. Він був завантажений і на переході знищений п'ятьма безпілотниками «Магура Ві п'ять» українського виробництва.
Дякую Збройним силам України, дякую воїнам ГУР, групі тринадцять дев'ятого департаменту. Сьогодні додало ще безпеки у Чорному морі і ще мотивації нашим людям. І це важливо. І ми крок за кроком очистимо Чорне море від російських терористичних об'єктів.
Спецпризначенці ГУР уразили російську радіолокаційну станцію «Каста» в районі російсько-українського кордону. Вона здатна виявляти об'єкти на гранично малих висотах. У ГУР кажуть, внаслідок вогневого ураження російська «Каста» виведена з ладу. Раніше ця станція моніторила повітря над Харківською і Сумською областями України, а також над Білгородською та, ймовірно, Курською та Воронезькою областями Росії, додали у розвідці.
Можу вам продемонструвати, як вариться, з яких компонентів вариться пальне. Це не є секретом.
Микита Летічевський показує селітру та сорбіт – компоненти для карамельного ракетного палива. Винахідник працює над розробкою твердопаливної F P V-ракети.
Це от ми її так подрібнюємо до такої консистенції, до такої консистенції, як мука.
Бачите, пил пішов. Це алюмінієва пудра, серебрянка, звичайна, теж один з компонентів. Він додається до ракетного пального. Це от оксид заліза, це звичайна іржа, вона застосовується як каталізатор процесу горіння. Зараз у нас є проєкт створення F P V-ракети з радіусом дії десять-двадцять кілометрів, яка буде керуватися завдяки звичайній системі керування, як у дронів. Хочемо виготовляти для військових та продавати по собівартості. Це такі плани, і поставити це на потік, щоб в день виготовлялося п'ятдесят-сто таких от двигунів і ракет, готових комплексів.
Микита називає себе українським Ілоном Маском. Профільної освіти немає. Вчився на юриста, але так і не закінчив. Мрія дитинства перемогла, каже Микита.
У мене з дитинства була мрія займатися, створювати літальні апарати та технології майбутнього.
Працювати над проєктом керованої твердопаливної ракети почав на початку цього року. Аби постачати готові комплекси, спочатку потрібно тестувати двигун.
Після тестів, коли ми будемо знати вже точні дані по тязі та часу роботи, ми робимо ракету, яка буде керуватися за допомогою систем F P V-зв'язку та зможе на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів влучати в об'єкт з точністю три-п'ять метрів. Чотири, три, два, один, пуск!
Це перше випробування ракетного твердопаливного двигуна. Наповнено чотири кілограми палива, але вибуху не повинно було бути, каже Микита. Ми зустрілися на полігоні через тиждень на наступному тестуванні двигуна.
Минулого разу ми замішали неправильні, неправильні пропорції ракетного пального, дали більшу кількість селітри і було маленьке сопло. Нам треба зробити з десяток робочих, робочих зразків, десять штучок, щоб всі вони були, працювали як годинник, тобто без жодних інцидентів, без вибуху, і тільки після цього можна буде щось сказати про серійне виробництво і вже керовані ракети.
Спочатку Микита перед випробуванням закопує двигун в землю.
Треба, щоб його нікуди не змістило.
І з'єднує дроти. В одному двигуні цього разу близько шістнадцяти кілограмів палива.
Ой-ой-ой-ой, обережно! Прям сюди летить. Пройшло успішно, ніяких зараз наслідків не було, ніхто не постраждав.
У першому випадку перший балон вилетів в небо на близько сто п'ятдесят метрів, а другий на понад п'ятсот метрів. Цього не повинно було статися, каже Микита, і одразу ж розповідає, в чому проблема.
Не витримали болти, там було десять болтів М десять, вісім і вісім клас міцності, їх всі позрізало.
Ну, це і в першому балоні, і в другому відбулося. Тобто балон тиск двісті двадцять п'ять атмосфер витримав. І все спрацювало, вибуху не було, як минулого разу. Все спрацювало добре.
А як ракета виглядатиме у фінальному результаті, Микита теж показав.
Виглядати буде приблизно отак. Це рендер у нас зараз.
Тож найближчі місяці Микита буде й далі тестувати ракетний двигун, аби вже був готовий прототип F P V-ракети. Каже, особливість цього винаходу в тому, що за польотом ракети оператор зможе спостерігати на планшеті в режимі реального часу. Анна Сергієць, Валерій Ратушнюк та Андрій Хрустальов. Суспільне новини.